Штаб Гілларі Клінтон звинуватив російську владу у хакерському взломі пошту Національного комітету Демократичної партії, а також у зливі інформації на сайт Wikileaks у минулу п'ятницю. Напередодні представники нацбезпеки США заявили про втручання спецслужб Росії у хід президентських виборів в Америці.
To
Експерти також кажуть, що росіяни злили пошту хакерам з метою підтримки Дональда Трампа.
hackers for the purpose of helping Donald Trump.
Сам кандидат від республіканської партії у своєму твіттері висміяв такі закиди.
Новий анекдот. Росія злила катастрофічну переписку демократів, тому що я подобаюсь Путіну.
Причетність до хакерської атаки російських спецслужб не на жарт стурбував американський естеблішмент. Росія ще ніколи не намагалась вплинути на результат президентських виборів у США, кажуть експерти. Утім, у Кремлі від закидів відхрещуються. Найбільша сенсація в опублікованій переписці: члени Нацкомітету Демократичної партії прямо допомагали Гілларі Клінтон під час праймеріз, хоча мали б тримати нейтралітет. Окрім того, у пошті обговорювалось, як зашкодити рейтингу іншого кандидата від демократів Берні Сандерса. Його прихильники сповнені обурення.